Доброго дня. Прополісний положок. Було питання, як я використовую його в лікуванні спини. Ну, лікує, почнемо з того, він не тільки спину. Прополісний положок лікує дуже багато захворювань. Бронхіт можна вилікувати, ожоги можна вилікувати, вивихи він лікує, зняти напругу з ваших м'язів. Але я розкажу, як я лікую свою спину. Маю грижу. Ну, це професіонально у нас, у пасічників, це таке є. У кого радикуліт. Значить, що я роблю? Прополісний положок, значить, вирізаю сантиметрів десь 10-12, да? Ну і длину він у нас має, ну, як вулик, 50 сантиметрів. Да? Отаку полосочку я вирізаю. Значить, прополісний положок не має бути білий. Він не має простояти в вулику у вас там тиждень чи місяць. Він має бути добре-добре запрополісований, він должен бути темний от кольору. Значить, то тоді він буде у вас діяти. На самому прополісному положку знаходиться не тільки прополіс, на ньому знаходиться бджолиний яд, на ньому знаходиться віск. Тому це в комплексі нас і лікує. Значить, що я роблю? Вирізав цю смужку. Далі він же ж, бачите, він стоїть як накрахмалений, да, від цього. Він такий плотненький. Далі я ставлю в кастрюлю, наливаю води. І є у мене така решётка від мікроволновки, не знаю, може, у когось є, може ні. Можете якимось ще другим способом. Значить, я ставлю цю решётку від мікроволновки, включаю воду, вода кипить, і ставлю таку змійкою цей прополісний положок, виставляю. І кипить там вода. І парує вона там, ну, 2, 3, 4 хвилини, все залежить, яка інтенсивність там пара у вас. І ви рукою пробуєте, ага, він став м'який, да, вже все. Бо він, коли ми тільки його взяли, він у нас колючий такий, його до тіла неприятно прикладати. А коли він вже став м'ягесенький, розмок той віск і прополіс, допомога потрібна чи дружини, чи чоловіка, хто лікується, значить, ви берете і обмотуєте собі спину в тому місці, де у вас болить, там поясниця, чи вище, чи хребтовий, там, міжребревий там відділ. Значить, обмотуєте і обмотуєте тканиною. Ну, там простиню чи чим. Рекомендують обмотувати пленкою цією пищевою. Я не користуюсь, вона там, щоб не запріла, я не хочу. Я, знаєте, чим користуюсь? В аптеці продається такий пояс еластичний, він з ліпучками. Ото саме гарно, не треба ніяких тканин. Приклала жінка, поясом раз, притягнули і все, ліг. І віддихаємо. Значить, перший раз, як ви тільки це будете робити, 40 хвилин, більше не потрібно. Починає трошечки попікати вас, значить, все, прополіс діє. Далі, вже на слідуючий день вже можете тримати 3-4 години. Тобто я приходжу там в 7-8 вже після роботи, як обычно, починаєш по вечері розслабляєшся, і спина починає зразу боліти. Тому Пару хвилин нагріли, укутали і, допустим, з 8 часов там до 11, поки лягаємо спати, він знаходиться на спині. Далі сняли і лягли спати. Далі дуже гарно лікує ожоги. Після того, як у вас ожог, вирізаєте теж такий клаптик, теж нагріваєте на паровій бані, прикладаєте, але 10-15 хвилин, не більше. Ожоги довго не можна тримати, прополісний положок. Далі м'язи болять, попрацювали, м'язи шиї, м'язи рук болять, теж приклали, обмотали еластичним бинтом, дуже гарно знімає боль. Ще що, хто безсоння у кого, да? Хто лягає спати і переживає, як там мої бджоли, як там діла на пасіки без мене, дуже гарно допомагає сну. <clears throat> Кусочок прополісного положка ложите коло себе, коло подушки, він розпространяє свої запахи ефірні оці, і побачите, дуже-дуже гарно спати, коли біля вас оцей прополісний положок. Значить, зберігаємо між лікуваннями його в пакеті для того, щоб волога на нього не попадала. І теж, як ви кипятите, теж старайтеся, щоб він в воду не попадав. Тільки пари. Нам потрібно тільки його нагріти до температури вашого тіла. Ну, для того, щоб вам не було ніякого ожога і приємно було до вашого тіла цей положок прикладати. Лікуємо бронхіт. Тобто, коли у вас оце все парує, мелкими-мелкими порціями вдихаємо випаровування від положка. Не різко, для того, щоб не попалити легені, а мелкими-мелкими порціями. Він лікує і бронхіт теж. Ну от, якось так ми лікуємося продуктами бджільництва. Дякую, кому сподобалось.